Вітаю, друзі, у вільному місті Lübeck. Це колишнє слов'янське місто, столиця Ганзейського союзу. П'ять великих міст заснували Союз Ганзи. Але лідером серед цих міст була не Ганза, а саме Lübeck. В Lübeck був величезний брак вапняка, основного будматеріалу тих часів. І тому місцеві майстри усі будівлі будували із червоної цегли. І ось подивіться, який шикарний готичний собор, збудований просто із червоної цегли. Власне, все місто Lübeck, все старе місто. Навіть, бачите, хідники із червоної цегли. Все збудовано з цегли. Друзі, на щастя, собор відкритий. Туди можна зайти. І дуже приємно бачити, що Lübeck Stand with Ukraine підтримує нашу країну в цій війні. І ось подивіться, який шикарний цей собор. Зараз ще зайдемо усередину. Такий дворик.